Так, всім привіт. Значить, робимо об'їзд полів. Треба продивлятися, що робиться з бур'янами. Заїхали на сою. Зараз заїдемо ще на пшеницю, поїдемо, то пізніше. Значить, соя Осборн. Ні в якому з попередніх відео я за неї не згадував. Ну, купили ми собі трошки такої сої для проби на посів. Сіяна вона тут 12 квітня, так як і все. Значить, ось що спостерігається по сої. Вже, як бачите, цвіте фіолетовим. Ну, але є отакі нюанси. Міжряддя 15-30. Бачите, 15-го нема, зійшлось давно, а 30-та ще єле-єле просвічується. Ну, там, де немає огріхів. Так. 15:30, 12 квітня посів, попередник тут кукуруза, весною молочена. Оранка тут була і передпосівна дісковка. Бо після плуга тут таке груддя вивернуло, що культиватор ні борони не взяли, ні культиватор, і дисками по діагоналі єлі розрізав. Оце такі мінуси весняної оранки. Така сойка. Так, тут 100 кг на гектар. 105, 107. Отак у нас получився висів такої сої. Так. Зараз поїдемо, значить, на такий самий сорт. Тільки там було рихлення, пшениця, рихлення, дісковок, штук 5. Зараз покажу, що робиться там. Так, тут ось, значить, попередник була пшениця. В прошлому році було тут проведене рихлення. Можна сказати, зразу після <clears throat> обмолоту пшениці. Тут було, ну, рихлення тут довелось провести, бо тут був демопоказ глибокорозпушувача нашого. То було тут, була така ділянка, і провели ми його на цьому полі. То прийшлось його тут все зрихлити. Його тут гектарчик, то Було тут проведене рихлення, потім бур'яни лізли, лізли і лізли. І, коротше, до посіву сої, також тут 12 квітня, теж самий сорт Осборн, десь було проведено, ну, 4 або 5 дисковок, це точно. Ну і як бачите, соя, до речі, поки що таких ото листочків, як на попередньому полі було, я не бачив. Ну ось уже одна, бачу погризані листки. Є погризані листки. Ну, в таких п'ятнах, як на тому полі, не було. Тут теж соя вже цвіте. Ну, блін, оце ось і усі прелісті куплять сортову сою. Осборн, ну тільки чогось половина цвіте синім чи фіолетовим, а ну, попадаються ще варіанти білого цвіту. Ось бачите, дефіцит калію вже є, і вона тут половину менша. Хоча ж посів був в один день. Була тут одна гербіцидна обробка. На цих полях, що я показую, була гербіцидна обробка тільки одна. Тотал К в нормі 2 літри на гектар. Ну і бур'яну тут було, я б сказав, що небагато, через те 2 літри в цьому році на цих площах поки що помогли. Ну, хвощ не считаємо. Його нічим не вбереш. Так що бачите, дисковка ось уже вдвічі менша соя. І є в нас там такі площі, де трошки ми з людьми помінялися землею, і в нас півплощі ораної, а півплощі получилось дискованої. То так само, там, де орана, соя вже стоїть, як на попередньому кусочку, висока, чорна така, густенька, хороша, широкі листки. А там, де по дисковці, там бур'ян більший, ніж соя. І по оранці бур'яну немає, а по дисковці хана. Ось бачите, соняшники які. Отакі сходи. І по дисковці бур'ян лізе страшне. Так, оце ось приїхали до Оце, блін, отакі поля в нас. Поки всі об'їдеш, треба 2 місяці кататися. Так, оце ось соя пересіяна
11-го.
11 травня. Та 12 квітня посіяна, а ця була пересіяна 11 травня. Тут також був посіяний Осборн. Ну, морозець трошки дав. Дуже погані сходи були, холодно. Такі. Трошки оце прийшлось нам 3 гектари її пересіяти тут і ото. То пересіяли ми її своєю невідомою. Тут теж ось 2 дня назад, мабуть, була. Да, позавчора. Вже ось піднялася по слідах трактора, де проїжджали, була проведена гербіцидна обробка. Тоже бризнули і все. Ну, далеко ходити не буду, отакий вигляд сої. 11 травня посів. Подивимося, як. Ну, лобода вже така, як маленька, оця то вже ось потрошку є. А так, звісно, пишіть. Ага, можна ще ось сюди ось сходити. Це теж наша невідома соя. Сіяли ми чоловікові. Подивимося, як тут спрацював гербіцид. Тут. А коли ми цю сіяли, ти не помниш?
Та отам
Тоді як верталися з гори. Ні, на другий день.
числа 15-го квітня,
Десь 15 квітня був посів. Тоже тут був гербіцид, 2 літри на гектар. Тут
лобода скільки.
пшениця, попередник пшениця, було воно виоране. І цей, по дісковці. Бачите, що робиться з бур'янами. Пишіть, хто вже скільки раз в цьому році бризкав лободу. Бо ми вже, можна сказати, всі площі в 2 рази накрили. І щось, хто зна. Достала вже бризкання це в цьому году, тільки те й робиш, що бризкаєш. І лобода остається п'ятнами. Півполя нормально, півполя в п'ятнах. І це я з багатьма людьми спілкувався. Така ситуація. І тільки лобода остається.
То що гербіцид поділка вже.
Так, зараз трошки назад вернемося. Так що прийшлось деякі площі вже Перебризкувати по два рази. Оті п'ятна лободи проходили в два, в три сліди, потихеньку проливали, аж капало із тієї лободи, і проходить 7-10 днів, а вона як стояла зелена, так і стоїть і не собирається тухнуть. Ну, після другої обробки, то вже буквально днів через три, чи на третій день, чи через 3 дня вже видно було результат. Ну, тільки ж з другого разу. А з першого разу не вийшло. Так. Так що бризкання вже достало в цьому году. Зараз заїдемо ще на пшеницю, якраз вона тут по путі. Подивимося. Кого що там із дощами? Бо вчора дзвонив Стас Ковальчук. Він тут 112 кілометрів від нас. То казав, що 55 міліметрів опадів у нього, а в брата не було. А різниця між ними там кілометр, максимум півтора. В Кременчузі хлопці вчора писали, град пройшов великий за Кременчугом там. По самому місті Кременчугу там по номера води стоїть. Та багато де шкоди наробило. Ну, в нас не було нічого. Учора маленький дощик таке трошки налякав. Дворники на тракторі включали, а так дуже дощу не було. Легенько-легенько пилюку прибив і все. Та що, стань на пшеницю зайдемо? Чи на ту підемо?
Та вона однакова.
Ну, зараз переїдемо туди ближче до сої, там ще одна площа є пшениці. Станемо туди. О, ось у нас і соя є. Так. Зайдемо зразу на сою. Попередник соя, оранка осіння, все як положено, по класиці. Ну, але культиватор тут не пішов. В цьому році я ж казав при посіві, що всі площі, майже всі, одна тільки площа з усіх під посів була культивація, все остальне була дисковка. Соя, значить, наш невідомий сорт, ось воно чистеньке, коли ніде нічого не мішане, все цвіте фіолетовим, все як положено, все однаково. Ага, фіолетовим, ось теж біле щось.
Треба наблюдати, що це таке. Попередні роки не було такого однаковим цвіло. Ну, отака. Отака соя. Багато дуже вже отаких випадків дефіциту калію дуже багато. Холодно було, не хватало вологи. Дощик, нужен дощик. Бачите, яка земля. Вже ось глибше 7 сантиметрів. А дальше просто не врию даже. Ні. Дальше я просто даже не зможу й вирити. Так, ну і пшениця. Пшениця, значить, Сергія Кузюка. Серега, привіт. Тобі приїхала вона до нас із Чернівців. А до Сереги вона приїхала десь із-за кордону. 2 роки назад. Вислав він нам її був, мабуть, кілограмів 20 на пробу. Ми її в прошлому году трошки посіяли, розвели. І вирішили посіяти і в цьому році. Значить, 170 кг на гектар. Попередник соя, 30 міжряддя. Але є одне але. Був тут кас. Сюди було внесено касу по 100 літрів на гектар. Пшениці в нас посіяно менше 2 гектар в цьому році. Багато не сіяли. І якби не кас, то діла б з цієї пшениці не було. Були тут дуже-дуже погані сходи. Посів був дуже пізно, в суху землю. Ні посіву, ніде нічого я не показував. Перший раз оце показую пшеницю від посіву. Дуже пізно був посів в суху землю. Ми вже й не думали сіяти, ну а потім все-таки рішили посіяти. Так що вище пояса пшеничка. І що я замітив, отут вона така вся трошки нерівна по цьому, хвиляста, різної висоти. Ну, що я замітив, там, де була вона дуже низька, і казалось би, що не буде зовсім нічого, вона піднялась і навіть та, що невисокою і осталася, колосок на ній налився, і він такий, як і на оцій високій. Отакий колосок.
А отут у краю ось, де густо посіяно, де ось, ну, от одійдені краї, видно, що маса така сама висока, тільки тут ось і стебло товще, і колосок людський нормальний. А тут стебло ось як волосинка, і колоска того я не знаю. Ну, хіба це колосочки. І пройти ось сюди ось далі, тут ось таке саме. Колоски вдвічі менші і стебло тонше. От і загущення. Удвічі менше воно тут усе. Тут ось нижче. Ну, це ж не колосочки. От і пойми, як їй сіять ту пшеницю. Ну, поки що отака. Будемо молотить, покажу. Па, ти не помниш? А ми не знаємо, як вона називається. Пшениця в нас теж невідома. Воно і сам Серега не знає, як вона називається. Ну, отак. Потрошку вже знизу починає жовтіть, сохнуть. Побачимо. Скоро будемо молотити. Так. Переїхали, значить, ще трошки далі. Бачите, які вони всі площі. Я ж кажу, поки всі об'їдеш, поки обробиш, поки посієш, дурдом. Нема нормальних площ, такі тільки кусочки. Ну, що є, то є, з тим і граємося. Так, соя наша невідома, Осборн уже закінчився. Ну і, значить, лобода. Оце отака ситуація з лободою. Два рази тут була проведена гербіцидна обробка. Два рази. Сьогодні четвертий день після обробки. Лобода оце в отакому стані. Це після другого разу вже. Після першого разу і вона взагалі стояла зелена, зеленісінька. Взагалі їй було по барабану. Оце другий раз пройшло. Ну, а так, в принципі, більш-менш. Ну, лобода в цьому році, звісно, вже дуже достала. Біда страшна з нею. Там он дальше теж на ту сторону, он бачу нормально, нормально, потім стоїть. Там теж вже двічі пробризкували і, коротше, хана. Не знаю, що робити з тими гербіцидами. І pH води про цей робили тест, і лимонну кислоту додавали, і карбоміду вже сипали. Нема діла і все. В прошлому році не було таких проблем.
Ні прилипача не додавали, ніде нічого. І не було бур'яну, з першого разу все вмирало і все було хорошо. В цьому році це просто хана, що робиться. <clears throat> Так, пшениця, значить. Все те саме, все таке самісіньке. На цьому кусочку, значить, пшениця була даже, я б сказав, що на весну краще. Бо ми при посіві сої, ну так з осені снігу толком не було в нас зимою, і зими, можна сказати, не було. Холодно, то отут оці 50 сотих пшениці виглядали набагато краще, ніж отой попередній кусок, то ми даже думали оту площу повністю передіскувати і оставити тільки оце. І оставити тільки оце через те, що ну там було вдвічі слабше від цього. Ну а тоді, бачите, КАС вирівняв. Ну подивимося, що з цього буде. Тут ось так ми сіяли. Такі огріхи без маркерів, без нічого. Отака сойка, чи цей пшеничка. Хто зна. Звісно, дуже непривично. Після сплошних посівів. Сплошний посів, як зайдеш, так там усе отаке. А тут, звісно, щось пусто в рядках. Ну, подивимося, що вона буде сипати. Може ж таки щось насипе. Там буде. Ну, я думаю, що на 30-му вже не буде пшениці, так як сошники вже стоять на 15-30. Так вони вже і залишаться. Так що буде далі і пшениця на 15-30. І все. Ну, а там буде видно. Багато хто дивлюсь. Тоже ж в Ютубі багато хто жалується, що пшениці погані. Тут ось низенька, а колосочки є. Колосочки непогані. Багато хто жалується, що ні пшениця, ні соя, ніде нічого в цьому году не гоже. Ну, в основному на пшениці жалуються. Тут ось від краю, де, мабуть, де не знаю, може і кас не попав, ну отака. Без касу, звісно, діла б не було з пшеницею. Суху землю це не посів. Ну, отак ось. Так, а ось сойка. Так, ну а що в принципі показувати далі? Соя на всіх площах. Ото тільки 3 гектари, ті, що я показував, був пересів. Попереднє відео, самі перші. Осборн, всі остальні Наша соя невідома. На багатьох полях, на багатьох зустрічається дефіцит калію. Можна сказати, всі площі тут у себе по цьому селу, тут по місту, всі площі вже була двойна гербіцидна обробка, так як лобода не впала. І вся площа виглядає отак. Скрізь оранка, скрізь весняна передпосівна дисковка. Так що соя поки що отак. Уже вся цвіте. Ну, то, звісно, мені щось непонятно, чого даже на оцій нашій десь я бачив трошки білого цвіту.
Там, а осьочки, от одна осьочки стеблинка.
Чи воно ось трошки біле, а потім фіолетове в оце переходить. Ну щось.
Та ні, осьочки, дивись, дуже біле.
Та отож я і там на тих кусочках трохи теж бачив такого. Ну щось в попередніх роках не було такого.
Десь у бункері от когось приїхало.
Будем наблюдати, що воно таке, ну щось. Так що відео вже і так вийшло довге. Нема смисла тут затягувати. Треба дощу. Чи треба не дощу, а врожаю. Буде, мабуть, так правильніше. Бо люди он дощу просили та шкоди не робили. А ми будемо, мабуть, просити врожаю. А там що буде, те й буде. Так що все.